Доброго ранку всім, хто щойно вімкнув телеканал Тиса один. Наша наступна розмова присвячується усім модницям, усім, хто хоче бути в курсі останніх манікюрних новинок. Говорити про це ми будемо з нейл-інструктором Оленою Цибульською. Доброго вам ранку.
Доброе утро, Богдана.
<laughs> Відтараторила, але хочу нашим глядачам сказати, щоб вони залишалися з нами протягом усієї розмови, тому що протягом цих приблизно п'ятнадцяти хвилин ми будемо розігрувати безкоштовний манікюр від нашого майстра. Відвідати цей манікюр е, варто, скажу вам на власному досвіді, тому телефонуйте, але не просто так ви отримаєте цей безкоштовний манікюр, якщо е, висловите нам в студії свою позицію. Чи варто своїм нігтям давати час від часу відпочинок від штучного покриття? Мова йде про будь-які лаки, мова йде про будь-які закріплюючі засоби, просто щоб нігті знаходилися в такому своєму природньому середовищі. Отже, телефонуйте за номером в студії шість один шість один дев'ять один. Ми будемо приймати дзвінки і розмовляти з нашим майстром. Е, Оленочко, у мене до вас таке запитання. Чи є у вас така професійна фішка, коли ви знайомитеся з жінкою вперше, з чоловіком, з будь-ким, власне? Е, перший погляд одразу на нігті. Є таке?
Конечно, <laughs> безусловно. Я даже могу не знакомиться с ними.
І, е, і стан нігтів, стан рук взагалі може багато чого розказати про власника.
<laughs> Я везде вижу ногти. Конечно, безусловно.
Яким чином може бути?
Сразу видно, э, можно предположить даже, чем человек занимается, какой ве- какой ведет образ жизни, конечно.
Чесно?
То есть, э, по состоянию рук уже видно, по состоянию ногтей, делает ли человек маникюр регулярно, э, были ли покрытия.
Ну, дивіться, в мене, в мене є дуже хороша подруга. Я б не сказала, що вона не стежить за собою. Я б не сказала, що вона байдуже до себе ставиться, але саме до нігтів в неї повне нейтральне таке ставлення. Вона не надає цьому значення, вона до цього байдужа і зробити з цим не можу нічого ані я, ані її мама. <laughs> Тому що для мене це має величезне значення. Тому якийсь такий момент ще присутній. Напевно, головне все-таки, щоб нігті були доглянутими, навіть якщо не нафарбовані.
Конечно, конечно, не э, это, а, самое главное условие, потому что не обязательно их просто покрыть покрытием, они должны быть ухоженными. Это в первую очередь. И, э, также, если человек, э, не обращает внимания на свои руки, ну, как вы говорите, он ухоженный, смотрит за собой, но, э, это еще говорит о личностных, э, чертах характера.
Угу. Тобто?
Э, ну, это уже нужно знать ближе человека.
Угу. Познайомившись близько, ви вже можете дати якусь характеристику, поспілкувавшись деякий час.
Конечно. Конечно, конечно.
Е, більшість своїх гостей, так трапляється, гостей для нашої програми, е, ми знаходимо через соціальні мережі. Так сталося і з вами. Я з вами познайомилася через Фейсбук, але не всім так пощастило знайти хорошого майстра саме через соцмережі. Це рідкісний такий випадок, коли ти справді бачиш роботу, приходиш до людини, знаходиш її і не розчаровуєшся, власне, в тому, що побачив на фотографіях. Фотографії ми можемо ваших робіт показувати під час розмови, до речі. Як знайти свого майстра? Порадьте, можливо, своїм потенційним клієнткам, просто жінкам, які стежать за своїми руками, як знайти свого майстра? Тому що часто доводиться бігати від одного до іншого, які вимоги потрібно ставити до нього?
Эх, в первую очередь, э, конечно же, здесь помогает сарафанное радио, но опять-таки нужно смотреть, кто рекомендует, то есть что это за человек и как он сам за собой следит.
Угу.
А придя к мастеру, в первую очередь нужно обратить внимание на стерилизацию инструмента, обработку его правильную и какими мати
Але ці всі питання можна задавати майстру, не соромитись?
Конечно, т клиент, если приходит к мастеру, он, э, если сомневается в том, правильно ли обработан инструмент, он может попросить мастера простерилизовать его перед ним, то есть у него на глазах. И мастер не имеет права ему отказать. Я все
Простерилізувати. Що мається на увазі? Попшикати дезінфікуючим засобом?
Нет, конечно же. Это три этапа стерилизации, то есть обработки инструментов: дезинфекция, э, механическое очищение и, э, стерилизация, то есть обработка горячим воздухом.
Але звідки клі... Але в клієнта немає гарантії, що е, інструмент пройшов усі ці три етапи оброблення.
Нет, конечно, гарантий. Поэтому, э, если он сомневается, придя первый раз к мастеру, он может попросить его сделать это перед ним.
Угу.
Если мастер я всегда говорю своим клиентам, они могут оказаться в разных ситуациях, к примеру, на море, что-нибудь случится, и идут они к абсолютно новому мастеру.
Угу.
И если сомневаются, я их всегда говорю: "Попросите". Если мастер отказывается, молча встаёте и уходите.
Отже, треба спочатку звернути увагу на, дезін... на санітарні, дотримання якихось санітарних норм. Дезінфекція має важливе значення. А чи впливає на вибір майстра? Ну, можливо, я, я якась така <laughs> ненормальна, але я в першу чергу дивлюся, якщо я приходжу до нового майстра манікюру, на стан е, нігтів самого майстра. Я знаю, що часто е, сапожник без сапог, так трапляється, але для мене велике значення має, які нігті в самого майстра. Чи варто на це звертати увагу?
Д- э, Если ногти покрыты, то, конечно, тут есть на что обращать внимание.
Угу.
Если нет, то не стоит придавать этому особого значения. Это точно так же, как мы говорили вот о человеке, который ухоженный, но не обращает внимания на руки. То есть у мастера также может э, не быть времени просто на это. Но если э, на ногтях есть покрытие, вот здесь нужно обратить внимание, то есть как оно выполнено.
Угу. Саме покриття може багато чого розказати про роботу майстра.
Конечно, конечно. То есть как оно покры... э, Можно также задать вопрос. Э, Не, многие мастера ходят к другим мастерам покрывать ногти. Опять-таки, потому что у них нет времени, желания, потому что на себя тратится времени в любом случае дольше.
Угу, угу. Я нагадую, що номер прямого ефіру шість один шість один дев'ять один. Телефонуйте нам і відповідайте на запитання, чи потрібно давати відпочивати своїм нігтям, натуральним нігтям, відпочивати від штучного покриття. Якщо ви вважаєте так або ні, телефонуйте, висловлюйте свою позицію, і за це ви зможете отримати безкоштовний і дуже-дуже якісний манікюр. А поки що я пропоную вам переглянути експреси. Ми запитали в ужгородців, на що вони в першу чергу звертають увагу при першому знайомстві з новою людиною.
Як кажуть, зустрічаєш по одежді, да? Провожаєш по уму. Ну, в якійсь мірі це правда, в якійсь мірі неправда, но в першу чергу всі звертають на внешність.
Понятно, що на, на його облік, на внешність.
Очі.
На очі.
Так, на очі.
Це на чисте взуття, можливо. Як вона спілкується, чи правильна вимова в неї.
На очі.
Залежно, наприклад, як для якої людини. Е, наприклад, для мене зовнішність не відіграє дуже сильної ролі, тому що для мене це саме головне, це є душа. Душа чоловіка відкриває багато чого і відкриває багато можливостей. Е, наприклад, закохується в душу, а не в зовнішність. Жити все-таки полягає з душею, а не з красотою. На риси обличчя, очі, е, посмішка, губи, е, ну все, в принципі, майже все.
Встречают по одежку, провожают по уму. Вибрито лице или не вибрито? Макіяж у жінки є или не є? Все, оце саме важливо.
І інтелігентність.
На очі.
На зовнішність, на тіло.
Чи хоче вона з тобою розмовляти? Її бажання, в першу чергу, а далі вже зовнішність.
Повністю на зовнішній вигляд людини.
Як бачимо, відповіді в багатьох співпадають з тим, що ми з вами думаємо. Все-таки в першу чергу звертають увагу на зовнішність. Хтось там пробував говорити про душу, але при першому знайомстві цю душу не побачиш. Буває, що і при десятому, і при двадцятому розчаровуєшся в людині, і відкривається вона тобі зовсім з іншого боку. Я не нейл-інструктор, але я завжди звертаю увагу на стан рук і е, я переконана, що жінка не має права мати недоглянуте тіло, недоглянуті руки. І це, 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 це просто величезне значення.
Абсолютно согласна.
Хотіла ще спитати, дуже часто гуляючи містом, можна спостерігати біля салонів краси вивіски, що майстри манікюру надають послуги гелевого манікюру за шістдесят-вісімдесят гривень. Чи може якісний манікюр, виконаний з усіма канонами <laughs> манікюру, коштувати взагалі ну, такі от копійки?
Конечно же, нет. И опять-таки я обращаю внимание на это всех. Если процедура стоит очень дешево, то значит мас не значит, это очевидно, мастер на чём-то экономит.
На чому може економити майстер?
В первую очередь он будет экономить, конечно же, на дезинфекции и стерилизации. Это в первую очередь. Потому что клиенты не обращают на это внимания.
А клієнт тішиться, що в майстра досить дорогі лаки при цьому.
А, и, а, второе- это материал дешевый. Но самое страшное даже не дешевый материал. Есть, э, американские материалы, э, разной ценовой категории.
Угу.
Самое страшное- это китайского производства, потому что там уже составляющие могут быть канцерогенными. И не могут быть, а они и есть такие. А в есть а в дальнейшем это может прови привести даже к онкологическим заболеваниям. Лет там через пять, через десять, и человек даже не поймет, в чём причина.
А він просто одного разу сходив на манікюр за шістдесят гривень, так?
Ну, это не, э, не факт, что одного раза.
У нас є телефонний дзвіночок. Хтось має, хоче мати такі гарні нігті, як у мене. Доброго ранку! Доброго ранку!
Доброе утро.
Доброго ранку. Що потрібно, о, щоб е, стати добрим майстром манікюру, які потрібно мати в собі риси? О, щиро дякую вам за відповідь.
Спасибі, це Павло з Харкова, якщо я не помиляюся, впізнали вас. Е, що потрібно?
Э, в первую очередь желание. Потому что не будет желания, не будет ничего. И желание достичь, э, совершенства, а не заработать деньги.
Угу.
В этом.
А досягнути досконалості в цій справі теж нелегко, тому що весь час з'являються якісь новинки, за якими потрібно стежити, і весь час треба розвиватися.
Конечно, нужно постоянно нужно постоянно развиваться, то есть проходить, э, мало того, что пройти базовое обучение и постоянно проходить курсы повышения квалификации. Это в любом случае. Есть множество семинаров, постоянно появляется что-то новое и в дизайне, и в моделировании, и в покрытии.
А чи часто вам доводиться підвищувати кваліфікацію? Чи часто вдається відвідувати такі семінари, майстер-класи?
А, ну довольно-таки, э, сейчас это я уже делаю реже.
Виставки? Угу.
А до того, как я стала инструктором, конечно, я старалась делать это постоянно. Это было довольно-таки часто, у меня много дипломов. Какие-то интересные семинары, э, просто на данный момент я смотрю, что те сейчас может меня заинтересовать.
Ми бачимо на екранах, що ви також проводите навчання для місцевих майстрів, так?
Конечно.
Розкажіть, коли ви почали цим займатися і ем, чого основного намагаєтесь навчити своїх учнів?
Обучать я начала два года назад, э, когда достигла уровня инструктора.
Угу. Але ви відчули в якийсь момент, що ви от вже готові, так, навчати?
Да, конечно же, э, готова обучать, хочется делиться знаниями, хочется сделать, э, такого же клона.
Угу.
<laughs> В первую очередь, э, хочу обучить их, чтобы они были такие же, м скрупулезные, вот педантичные, чтобы они относились, да, относились к этой профессии не просто как к зарабатыванию денег, а как вот к любимой работе.
Перфекціоністи.
Вот хочется работать и хочется сделать людей красивыми. Потому что, ну, если, м, относиться к этой специальности просто как к зарабатыванию денег, то не буд нет, конечно же, потому что будет и уровень, э, услуги соответствующий, не будет качества.
Цим не заробиш багато. Ваші учні, з якими ви працюєте, чи радують вони вас своїми результатами? Чи е, можете ви відмовитися? Е, я знаю, що ви така досить категорична людина, але не безпідставно категорична. Е, я дуже поважаю професіоналів своєї справи. Чи це лікар, чи це вчитель. У нас телефонний дзвіночок. <laughs> Доброго ранку.
Здорово. Доброе утро.
Ви в ефірі, говоріть, будь ласка.
Мені дуже важливе ваше запитання, бо моє нутро відчуває, що треба давати відпочити нігтям, але я ніяк не можу з цим змиритися.
Дум...
Якщо не давати, то що?
Але ми попросили вас озвучити свою думку. Давати чи не давати відпочити нігтям? Не чує нас наша глядачка. Все-таки давайте розкриємо таємницю. Варто чи не варто?
Уже раскроем? Может быть, ещё подождём?
Так, давайте розкриємо. Я, я просто здогадуюсь, хто це нам телефонує, і я б дуже хотіла, щоб ця людина потрапила до вас. Я б дуже хотіла. <laughs>
<laughs> А, нет, нет необходимости в том, чтобы давать ногтям отдохнуть, потому что строение ногтя, э, состоит таким образом, что они не имеют дыхательного аппарата, как многие думают. То есть ногти не дышат.
Нас часто переконують, нігтям треба дати подихати, так? Це неправда.
Но это даже нелогично, что значит ногтям нужно дать подышать? У них нет даха дыхательного аппарата, они не могут дышать. <laughs> Это прида придатки кожи, то есть ороговевшие.
Как наши волосы, а, и покрытие только защищает ногтевую пластину.
Деколи кажуть,
Испортить, э, ногтевую пластину может только безрукий мастер. И если мастер ваш говорит, что да, э, покрытие со временем портит ногтевую пластину, бегите от него подальше.
ну для мене це дуже величезне відкриття, тому що я взагалі не даю перепочити своїм нігтям.
А их можно носить, э, хоть до конца дней своих.
Ми зачепили з вами тему модних е, таких новинок в манікюрній справі. Дуже багато всього, дуже справді, е, нейл-дизайн розвинувся, дуже багато всього з'явилося. Е, що модним є зараз? Гелевий манікюр так чітко зайняв вже свої позиції, всі на нього так підсіли добряче. І, ну, власне, покидати цю справу ніхто не хоче. Багато модниць справді завдячують гелевому манікюру гарними нігтями і доглянутими руками. Що ще такого нового цікавого з'явилося, про що ми, можливо, не знаємо, а варто знати?
М, ну, пока кроме гель-лаков, э, нового так ничего не появилось. Появляются э, нет, э, лаки отходят на второй план, потому что они не столь носибельны.
Альтернативи нема. Звичайно. Угу.
Э, новинки больше появляются в плане дизайна. То есть что, э, модно в этом сезоне, э, и так далее.
Угу.
То есть дизайны появляются всевозможные: и жидкие камни, и работа со слюдой. Э, вот сейчас, например, э, очень модна геометрия в любых её там проявлениях.
Угу.
Э, матовый маникюр удерживает свои позиции, да, в этом сезоне он остается модный.
Він залишається модним.
Э, френч- это классика, это на любителя. <laughs> Я знаю, Богдана, вы не любитель, как и я. А что касается ярких цветов, это винный, бордовый, баклажанный, вот они будут модные.
Навіть весною і влітку.
Конечно, даже летом.
А якісь топові кольори дві тисячі шістнадцятого року, весна-літо, які б ви ем, виокремили?
Желтый, оливковый.
Угу.
А красный- это классика, то есть его не н он всегда топовый. Опять-таки винные, вот бордовые.
Кажуть, що це більш зимові, е, зимова гама.
Баклажан очень красиво. Нет, м, я не согласна в этом плане, нет. Э, вот некоторые говорят, зимняя гамма- это белые, э, нежно-голубые, то есть мнения расходятся. Я всегда своим клиентам рекомендую, чтобы они выбирали по своему настроению. То есть даже неважно, что какой цвет сейчас м в моде, они должны выбрать по своему настроению. Потому что если они выберут, э, к примеру, там лиловый какой-то цвет, потому что он в моде, они будут некомфортно себя с ним чувствовать, и он им абсолютно не понравится.
Только по настроению.
Акрилові і гелеві нігті, вони вже відійшли в минуле, чи ще хтось носить їх?
Нет, нет, и они не отойдут никогда, а, потому что не всем даны идеальные ногти, как у вас, к примеру, <laughs> как у меня.
Чому? Мгм. Ну, я, чесно кажучи, до приходу до вас не здогадувалася, що нігті можуть виглядати так, що нігті можуть мати таку довжину.
<laughs>
І переконалася, що це все-таки робота майстра, не моя заслуга і не моя кількість вжив-, вживаних мною вітамінів.
Ну, я просто помогла. На самом деле, какие ногти даны генетически, они такие и будут. Их нельзя сделать крепче, их можно только ухудшить.
Мгм.
Если мастер не умеет работать с ногтевой пластиной, он может их ухудшить, да. Но, а, что такое восстановление? Это не пок эм, не укрепление их какими-то маслами или чем-то остальным. В любом случае, э, ноготь полностью восстановится, когда он отрастет.
А в який спосіб?
То есть полностью отрастет ногтевая пластина через три месяца. И она отрастет такая, какая дана генетически.
А як щодо форми, щодо довжини? Чи, е, вітаються довгі нігті? Чи знову ж таки залежить від бажання самих клієнтів?
Э, конечно, от желания клиента. А, от желания клиента, э, его образа жизни. Ну, конечно, мы следим, э, за тем, что сейчас в тренде. А тренд мы как определяем? По, конечно же, известным людям.
Угу.
Например, если посмотреть клипы Риханны, э, то у нее везде мелькают ногти, длинные ногти.
Угу. Угу.
И вроде как, э, уже начинают делать выводы, что длинные ногти снова входят в моду, потому что у нее ну, они у нее на самом деле всегда были длинные и всегда мелькали в клипах.
Угу.
Нет, мне кажется, сейчас больше, м, натуральность всё-таки. Натуральной длины ногти, э, не безумно длинные. А также, э, в моде остается, м, бежевый маникюр, нюдовый такой, сливочные оттенки.
Він завжди актуальний, так?
Да, он всегда актуальный. Это как френч. <laughs>
Чи є ще якісь процедури догляду за станом самої шкіри на руках? Можна ж привести нігті в ідеальний стан, вам це під силу, я впевнена. Але чи можна подбати про шкіру рук?
Конечно.
В який спосіб? Чи звичайні е, креми можуть допомогти, олійки, які зволожують, чи парафінові ванни?
А, коне конечно, это всё может помочь, всё нужно смотреть, э, это всё зависит от состояния кожи.
Що посприяє? Ну, але в який спосіб можна допомогти рукам? Які є методи?
Это опять-таки и крема, и масла, и массажи, и парафиновые ванны, э, и маски, и скрабы. Ф любым способом нужно смотреть на состояние кожи. То есть ка э, у всех кожа разная, она и по плотности разная, по толщине. То есть, э, чья кожа что требует.
Ви такі рекомендації можете дати, подивившися на стан шкіри, так?
Да, да, конечно.
Свого роду, як лікар, допомогти.
Да, да, или помочь, или отрубить. <laughs>
Як ви вважаєте, в чому специфіка вашої роботи, манікюрної справи, роботи нейл-інструктора, нейл-дизайнера? В чому специфіка цієї роботи? Пауза.
Специфика. Я думаю, что конкретно вы имеете в виду относительно специфики? А, ну, в чём? Конечно же, делать красивые руки, то есть, э, чтобы люди были счастливы, женщины были счастливы, потому что ухоженные руки создают настроение.
Я вам бажаю, щоб ваші клієнтки завжди від вас поверталися задоволеними, красивими, і щоб ви також, щоб цей процес був взаємний, щоб ви і вони отримували задоволення від процесу, від результату, це найважливіше. І е, я сподіваюся, що наші е, глядачки почули нас і справді будуть уважними до того, до кого вони ходять, на що слід звертати увагу, відвідавши салон краси. Будьте обережними, адже це ваше здоров'я, яке вам ніхто не поверне і, власне, ніхто, крім вас, не несе за нього відповідальність. Е, якісні послуги дешево коштувати не можуть. Це правило, це істина, яка не піддається просто обговоренню. Я нагадую, що ми спілкувалися з нейл-інструктором Оленою Цибульською. Дякуємо їй за те, що вона зранку прийшла до нас, розказала нам про останні тенденції манікюрної справи.
Спасибо вам.
Ефір на телеканалі Тиса один триває далі. Не перемикайте нас.